Всім самий величезний, величезний привіт, самим найкращим. Огляд покупок. Так, небагато покупочок, але все ж таки ай, покажу. Але я зробив собі, ем, хочу випити. Ой, друзі, той, хто знає цю хворобу, хай краще би ви її не знали. Ось, але я знаю, що у багато, багатьох та, ця хвороба є. У мене це взагалі я не знаю, коли воно пройде. Казали, що взагалі це все. Так, зараз воно хай розчиниться. Що пройде, коли воно пройде, не переросте воно, напевно, ніколи. Це, що я говорив в минулому огляді. Потрібно мені обколоти всю голову. п'ятнадцять тисяч коштує ці уколи повністю, лікар сказала. Ось, так що їм треба буде колоти. Тільки, тільки коли, не знаю. Можу, знаєте, мордуватись, мордуватись зранку навіть деколи просинаюсь. Я, я зараз не цей, як це, не жалуюсь. Просто вам розказую. Дякую, що також, також хто написав мені колись коментар, що теж ці уколи е, колола і так головні болі зменшились чи зникли на деякий час. Ось, ну мені лікар моя говорила, що е, треба проколоти. Ну, коли вона сказала ціну, то я так трошки затормозив, але м, почитав в інтернеті і ще написав хтось там мені в коментарях, що також робив ті уколи і головні болі м, чи зменшились, чи на деякий час зупинились, не пам'ятаю. Ось, так що я, мабуть, теж буду колоти, тому що неможливо терпіти. Неможливо, це не головна біль. Це не головна біль, тому що якщо б була б головна біль, знаєте, випив таблетку, там якусь ібупром, зараз тільки таблеток таких крутих від головної болі, випив і через п'ятнадцять хвилин взагалі вода, е, голова перестала боліти. А тут треба в воді розчиняти оці порошки, потім п'ю золмігрен і ще одні таблетки, я забув, як вони називаються, які треба розсмокчувати. Так, вони допомагають, але ціна на них, звісно, хай Бог милує. Ось, тому якщо в когось також є такі, це, це я нікому не, зараз не говорю, щоб там теж кололись, лікувались, так як я. Це просто говорю, що я купую те, що мені написала лікар. Ось. Ви також можете в коментарях залишити, в кого є ця проблема, що ви приймаєте і як ви з цим пораєтеся. До речі, треба буде завтра купити, щоб не забув я в аптеці заказати саротен.
І свій золмігрен. А в нас дощ почався. Такий починався маленький-маленький, почався переріс в таку, таку невеличку зливу, можна сказати. Мої покупки невеличкі, але, мабуть, знаєте, комусь така буде підказочка. Я завжди купую, стараюсь купувати економні покупки, робити розпаковку. Мабуть, це корисно, корисне відео, да, для самих найкращих, для вас, щоб ви також знали, можливо, ви не, не подивились відео із АТБ, із е, Сільпо. Ось, і доречно буде оце відео, ці продукти, які я купив в Сільпо і в АТБ купував. Тут зараз буде огляд тільки Сільпо і з АТБ по хорошій ціні. Може, теж, <clears throat> ну, може, усі ми зараз економимо, правда ж? Ось, і тому хтось, комусь може буде така невеличка підказочка це відео. До речі, я писав, я просив, щоб ви писали в коментарях, чи зроби, чи робити, чи знімати таке відео розпаковка. Вони вам сподобались, тому я і надалі буду знімати. Селпак купував у Сільпо за дев'яносто гривень, вісімдесят дев'ять дев'яносто. Це він іде тришаровий, дуже класно пахне, вісім рулонів в упаковці, тут вісім рулонів. Ось. Так що на тришаровий дуже-дуже хороша ціна, тому що я брав в своїй лінії двошаровий, жовтий. Я більше його не буду брати, буду використовувати як технічний папір, <laughs> а не для прямого призначення. Взяв дві упаковки ось таких тарілок по вісім гривень. Так, по вісім, да, по вісім гривень. Ну, хто ба... А, я відео не показував. Я відео не показував. Так, чеки мої є. Так, це шоколад. А де тарілки? Да, по вісім вісімдесят. Дві останні забрав. Забрав дві останні. Тут десять штук в упаковці, деколи немає води. І щоб мені не... До речі, паперові, не пластикові. А, ось. І не хочеться, знаєте, складати оцей посуд, коли немає води. Ну, ви мене розумієте. Одна, друга, третя, п'ята тарілка. А, так взяв, використав і викинув у смітник. Так, одноразові тарілки. Потім я вже з'їв оці... Я сьогодні от, от голова болить з, десь з самого дня. З, після обіду почалось. І я нічого не їв, але коли болить, нічого взагалі не хочеться. З'їв один йогурт, до речі, він мені смакує, дуже смачний. Якщо ви ще його не пробували, не куштували, спробуйте. Мені здається, він вам сподобається від Молокія. Він тільки у Сільпо, я його бачу, білий на подушці з ягід. Там є їх, здається, чотири види. По двадцять сім чи по двадцять вісім гривень. Йогурт. двадцять сім, да, по двадцять сім. двадцять шість дев'яносто. Я ще увімкну світло, щоб вам краще було все видно. Я думаю, так все добре видно. Оце я взяв зі знижкою п'ятдесят відсотків. Він там вийшов до двадцяти гривень. Зараз не буду шукати, скільки він там вийшов. шістнадцять двадцять знайшов. п'ятдесят відсотків знижки, сьогодні його можна з'їсти. От завтра я його з'їм з цими муслями або вечором, або зранку. <clears throat> Не знаю, взагалі їсти не хочеться. Взяв зі знижкою ось цей сир камамбер двадцять п'ять відсотків. Я його показував у відео, да? І ще й знижка вийшла на касі двадцять п'ять відсотків. Ну, хочу сказати за оці наклейки, це не в кожному магазині Сільпо. Якщо я вам показую цей сир Президент, плавлений сир зі знижкою ще на касі двадцять п'ять відсотків, то в вашому Сільпо воно може і не бути, тому що ну, по-різному продаються товари в різних регіонах, в різних містах. У вас можуть просто бути знижки, ці наклейки двадцять п'ять, тридцять п'ять, п'ятдесят відсотків на інші товари. Також слідкуйте, хто ходить, слідкує, економить в магазині. Користайтесь такими, скористой, скори... Коли голова болить, <laughs> то вже язик заплетається, чесно кажучи. Мабуть, треба відео було сьогодні і не знімати. Скористайтесь на касі такими наклейками, це досить, ну, знижками це досить економно. Ніби прибирав, ніби все чисто було. Так, до речі, хочу сказати за ось цей шоколад. Якщо ви пам'ятаєте, хто дивився відео огляд із магазину Сільпо, він був по скільки, сорок п'ять чи сорок шість гривень, не пам'ятаю. Я зайшов у цей ряд, де а, шоколад, і я оцей шоколад знайшов, де солодке все продають, за тридцять шість гривень. Так, зараз знайду чек, покажу. Я прикріплю, мабуть, чек. Я знайшов його за тридцять шість гривень. Чому така різниця, я не знаю. На поличках цінотижики стояв шоколад інакше, дев'яносто грамів зі знижкою. І, до речі, термін придатності... А, я зрозумів. До двадцять першого нуль сьомого двадцять четвертого. Термін придатності трішечки вже, бачите, підходить. Зараз шостий місяць чи який? Я ж я навіть не знаю, який місяць. Ну, термін придатності ще добрий. Ось, сто сорок грамів за тридцять шість гривень, Міленіум. Правда, я люблю а, молочний, але я думаю, що цей також можна взяти. Подивіться у вашому Сільпо. Якщо знайдете, обов'язково візьміть, якщо любите такий чорний шоколад Міленіум. <clears throat> Так, шоколад. Що, зараз я подивлюсь, подивлюсь, подивлюсь. Бачите, не хочу вас просто затримувати. Ось, я знайшов. Я знайшов, так, щоб вам було видно.
Ну, я сподіваюся, ви мені довіряєте. Ось, два по тридцять шість гривень. Шоколад сто сорок грамів, фундук, Міленіум. Бачите, да? Ось. Там мені чого вас обманювати. Просто хтось може, тому я показую, тому що може хтось подумає, що шоколад був по сорок п'ять гривень, такий схожий, ну дев'яносто грамів, а тут сто сорок грамів за тридцять шість гривень. Потім взяв ось цей шоколад, я його також тільки що, ну, цінник, цінник бачили, ціну дев'яносто дев'ять гривень. Я не знаю, я ніколи не купував, це триста грам тут шоколаду за дев'яносто дев'ять гривень. Ви бачили, яка ціна зараз на мілку, на велику, ви-, вище ста гривень. Ось, і Вері Пері також зараз в АТБ зі знижкою, але там також ціна вища, ніж сто з чимось, сто двадцять чи що. Ну а тут за дев'яносто дев'ять спробую. Хто купував, залишайте свої коментарі. Я думаю, це непоганий буде шоколад. Він з тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року. Ось такі каші я купував ще в Києві. Тільки великі були, такі півлітрові, здається, якщо я не помиляюсь. Вони мені дуже подобались. Деколи вечором хочеться щось їсти, і так думаєш, чи сідати, то й ті канапки робити з тим чаєм, на ніч не хочеться е- напузятися. Отак, отакий в мене графік, що цілий день не їм, а потім вечором хочеться щось їсти. Тоді я взяв таку от кашу, я тоді купував її дуже часто. А в Сільпо є в нашому, але чомусь в маленьких упаковочках ось таких. То я думаю, хай буде по тридцять гривень. Яготинський для дітей. Молочно-пшенична з пробіотиком і молочно-гречана з пробіотиком. Так випив і наївся, обдурив і та й пішов спати. Так, а це у нас АТБ там далі. Все ж таки я взяв оці серветки Зева, вони п'ятдесят гривень коштують, тут десять штук в упаковці, по п'ять гривень одна пачечка, в пачечці десять штучок одні. Зева тришарова йде, з ароматом ромашки, дуже круто пахне. А, ось, і вона йде тришарова. Я колись купував в, в, в Єві оцю Делюкс Зева, теж по акції було, по десять гривень за штучку. <laughs> Купив дві і третя в подарунок. Тобто за двадцять гривень три штуки. А тут ще дешевше виходить, да? Ось. Чи так само. Тому, думаю, хай буде.
Хай буде. Так, і взяв ось цей моджі, що я вам говорив, надзвичайно цікавий. Я його би й не купив, просто я коли ходив по торговому центрі, дуже багато <laughs> молоді ходило з ось цим моджо. Я думав, я його візьму, спробую. Я коли його як відкрив, спробував, це справжній напій, коктейль мохіто. От це ж треба було так зробити. Тут цілий літр, він зараз в акції в Сільпо по дев'ятнадцять гривень. Якщо любите такі штучки, тут написано без консервантів, без штуч-, без штучних ароматизаторів, можете спробувати кинути два кубика льда в стакан. Буде надзвичайно дуже смачно літом охолодитися. Так, далі у нас буде А Т Б. В А Т Б такого багато я нічого не купив. Це вже лимон я поставив. Лимони взяв, ну, звичайно ж, масло. Хто не купував масло? Так, треба його зараз в холодильник поставити. Масло взяв дві упаковки. Зараз дуже на нього хороша ціна. Обов'язково візьміть. сто вісімдесят грамів, вісімдесят два відсотки жирності. І взяв безлактозне. Ви знаєте, що мені безлактозне, я колись взяв одну упаковку спробувати. Воно мені більше сподобалось, чесно вам кажучи. Ну, цього разу я взяв чотири. Два таких і два таких. Хай буде. Правда, нікуди місця в морозильці немає. <laughs> Впихнув, як міг. Добре, що компактне. А, так, ну купив моркву, о, і цю, не моркву, а як вона називається? Господи Боже мій, як вона називається? Бульба. Тут говорять бульба. Картопля. Картоплю взяв молоденьку, я її так просто відшкрябаю, помию, відшкрябаю і а, відварюю. І взяв оце упаковки цієї мені хватить на два рази. Тут чотириста, чотириста грамів. К-, ну, зараз вони по двадцять вісім, здається, чи по скільки, чи по вісімнадцять. Тю. Отак, ну це в мене голова болить, тому у мене така зараз, таке дурне все в голові. Хочу сказати, що подорожчали яйця, тому якщо десь будете бачити, що яйця а, зі знижкою, так, хай стоїть, зі знижкою обов'язково візьміть. А, ну, я в А Т Б взяв, от по, по сорок гривень там, м, здається, це нуль іде. А решта я не пам'ятаю, тому що зараз знову ціни на яйця пішли догори, і знову зараз буде, будемо вивчати з вами нові ціни. Все пішло догори. Особливо я не можу подивитись, запам'ятати ціни на каву. Кожен тиждень нова ціна на каву, кожен тиждень ціна нова на шоколад. Ой, і взяв дві сметани. А, своя лінія, я її розпробував, вона дуже смачна, двадцять відсотків жирності, зараз ще в акції.
Акція подовжена. Тут чотириста грамів, вона дуже дійсно смачна. Хто не сп-, не пробував, візьміть, спробуйте, вона вам дійсно сподобається. До речі, навіть в коментарях мені писали, що Віталік спробувала сметану від «Своя лінія» АТБ, і дійсно вона мені сподобалася. Так що візьміть, спробуйте, я вам погане ніколи не пораджу і не, не скажу, і навпаки скажу, що це не здали, взагалі не купуйте. Ось такі були мої покупки. Ну що ж, таблетка, мабуть, почала діяти. І я йду лягати спаточки. А я вам хочу побажати, як завжди, всього-всього самого найкращого. Пам'ятайте, що ви найкращі. І я хочу, щоб у вас все було гаразд. Дощик падає так цікаво на підвіконня і якось так зда-, стає зразу комфортно, уютно, затишно. Все, всім пока.